Всім доброго ранку! Пропоную разом зі мною виконати ранкову гімнастику.
А називається вона "Осінні дерева та кущі". Тож покрокували до лісу, звичайна ходьба. Ідемо по колоді поваленого дерева. Ходьба навшпиньках, руки на пояс. Ідемо між кущами. Ходьба вперед, назад. Весело стрибаємо галявиною, біг з підскоком. Молодці! Тепер переходимо до основної нашої частини. Вправа один. Стрункі березки. Вихідне положення. Ноги нарізно, а руки, руки витягнуті вгору. На один нахил вліво, два вихідне положення, три нахил вправо, чотири вихідне положення. Зрозуміли? Тому ж почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Наступна вправа. Листочки на деревах тремтять. Вихідне положення. Зімкнута стійка. Руки за спину. На один. Руки в сторону. Два. Вихідне положення. Три. Руки в сторону. Чотири. Вихідне положення. Під час вправи не забуваємо енергійно рухати пальчиками. Тож почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Вправа три. Дерева великі, а кущі маленькі. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. На один. Руки вгору, на два присіли. Три. Руки вгору, чотири. Присіли. Зрозуміли? Тому починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Наступна вправа соснові та ялинкові шишки. Вихідне положення. Зімкнута стійка. Руки на поясі. Прыжки навколо себе. Один, два, три, чотири. Тож почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Ви гарно справилися. А тепер давайте відновимо наше дихання. На один руки вгору і зробили вдих. Два. Руки донизу, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці!
Дякую, що попрацювали разом зі мною. Я впевнена, ви готові до нового чудового дня.